Відео по слідам вчорашнього. То показував свої вегетуючі саджанці. А зараз хочу продемонструвати, як вони почуваються у ґрунті. Ось такі саджанці вже розвинуті, є маленькі. Ось. Ну, пересаджую в ґрунт я в таких ось маленьких відерцях. Ті, що висаджувались в поти, то резерв. Так, зараз пішли подивимося на ті, що вже ростуть. І отакі маленькі саджанці, коли їх в землю висаджуєш, зразу демонструють волю до життя. Це зорінька на кобірі. Ось така. Так, це робив собі пару саджанців на підщепах вже з корінням, але не всі вижили. Оце приклад того, що крякнула прищепа і росте від корня підщепа кобер. Так я такі лишаю, щоб потім щось на них у майбутньому прищепити. Манікюр фінгер такий ось. Скарлет Рояль. Це на власних коріннях Фромаса Алби. Це Ламборджині також зроблено на підщепах з корінням. Щось воно так повільно росте, але свою програму мінімум виконує. Тобто не здохнути. Так, а це Ламборджині от з такого, такий саджанець, що я на підчепах висаджував, вкорінював та висаджував Ламборджині.
Треба пасинкувати. Пасинкувати вже в такому стані можна чеканити. Це щось захлорозило трошки. Сета гігант. Точніше, сета гігант на. Так, де у нас тут бірка? Бірка, бірка, ось вона. Сета гігант. Це на сільському подвої <laughs> підчепі. Лідієм. Так. Це у нас Рубін Луганський. Так, Рубін Луганський. На СО4. Читаю бірку свою. Так. Ленд Крузер на кобері. Якщо я не помиляюсь, так, Land Cruiser. А, ні, це не кобер. Це СО4. Таке. Так, далі. Далі це Арарат на кобері. На кобері? Так, кобер. Теж треба пасинкувати, вже пасинкував не один раз. І вже була зроблена чеканка, ось зачеканений. І він залишився як пасинок. А нижче ярусом пасинок пішов вже як головна лінія. Так, далі що у нас тут? Так, це на власних коріннях щось росте. Ну, не щось, а Хусайне Кілімбармак. Якщо бути точніше. Це щеплений саджанець минулого року. Була окуляровка. Погано видно зараз. Так. Корневласний. Ні. Пардон, щеплений. Так, щеплений.
І десь його бірка уїхала в сторону. А, ось вона. Це Сюзанна на СО4. Так, обратно бірку. Так. Вітром потихеньку-потихеньку здвигає, якщо на проволоку, блин. <laughs> Ладно, потім. Так. Ось також минулого року такий же щеплений буба. Вони трошки потерпіли від весняних заморозків. Я думав, ця динька буде знищена. Всі геть пагони загинули, але підщепа дала ще бруньки, з яких восстановили це все. Ось висаджений тільки що замість шедевру, який я знищив. У нас не шедевр, це стара бірка. А нова ципа-ципа. Так. Прилепив кудись. А, тю, блін, сліпе. О, Алінка. Алінка на простій підщепі. От як воно тут. Ну, то я як висаджую, то декілька днів вони живуть у такому ось шатру. Потім, як бачу активний ріст вже, тоді убираю це прикриття. Мускат брильянт. Також у мене чешуться руки його замінити, якщо чесно. Тоже постійно горошащий. Ось таке. Якось вже віку кущу достатньо, щоб він нормально плодоносив, але отаке от кожний рік. Не потріб такий. Ну ладно, ще один рік даю йому на прокачку. Якщо у нього нічого не вийде, то прости, дорогая, судьба разлучает нас, но в моем сердце ты будешь жить вечно. Вот таке. <laughs> Так. Ще у нас де молоді, молодята. Рататуйчик поспіває.
Так, не відволікайтесь. Це я собі. <laughs> Так, це в нас кишміш Бравісімо. Також ще він молодий, ну він стронеться, тільки що висаджений. Потім як прокачається, то покажу його, який він став. Це благородна підщепа з корінням. І на ньому у нас живе красавчик. Так. Це такий самий, тільки минулого року, ну, на простому підвої. Лідія. Навесні практично загинув. Вже були розкішні пагони, але всі здохли. Потім відновилося. Бруньок і навіть сформував гроночку. Демонстраційний врожай. Ще зараз, зараз. О, Верес. Цукерочка. Вже їмо. Він так достигає по черзі. Першу гронку вже з'їли. Одеський чорний. Так, це молодий, але на власному корінні. Не те, що хотів показати. А, ось. Ось цього року. Цього року. Так. Це козірог. Так. Точніше, козірог на кобері. Так, нічого собі. Був такий маленький, я думав, він не виживе. От такий, даже <laughs> менший, ніж я показав зараз. Той красавчик, що ще тільки-тільки. Так. Що ще? Ось. Ще один.
Так, ще один. Це у нас цимус. Цимус також ось, як він почав товстіти і лущиться вже парафін. Далі. Далі. Минулого року із цієї когорти. Тож пасинкувати треба було. Вітром повідривало пагони трошки. То воно було аж там же. Зараз воно тут робить. Ладно. Зроблю підв'язку потім. Так, це мальчик з пальчик. Був врожай контрольний вже в цьому року з'їли. Дивіться, який. О, минулого року. Отак. Це Лідія, а це вже мальчик з пальчик пішов. Дивіться, яка різниця в товщині підщепа і прищепа. Таке. Так. Ось іще один з друзів. Це ріслінг рейнський. Це в мене мрія зробити його багато і робити вино біле. Це вже давно збираюсь. Червоне добре виходить, а біле ще тільки навчаюсь робити. Так. Вон тут підвойні, кобер. Это РР 10114 росте. Чекає своєї черги. Ось іще. Зараз підійду поближче. А, ось ряд ріслінга. Як плотна посадка буде таке. Але деякі кущі я пересаджу на інші міста. То коли така дистанція між ними ще нормально, а тут замала. Ну, чотири кущі я з цього ряду пересаджу на інші міста. Ну, теж взимку буде. Такий вже чекаємо якийсь рекордсменів. Так. Ось, теж чекає черги. Хлопця зовут Дубовський Розовий. Це теж. А це у нас находка Калугіна на Кобері. Ну, це ще в потах. Це не те, про що я розповідаю зараз. Так.
Тут крякнув саджанець, я вже не пам'ятаю який, а, Амур. Крякнув, лишився кобр, пішов від корня. Лишив, хочу його прокачати. Так, ладно. Кущ був Лідії. Вирішив, хай лучше буде одеський чорний, бо вино я дуже полюбляю кабернешних сортів. А одеський чорний якраз це найкраще сімейство каберне, як я вважаю. Куст був такий величенький Лідії, і я його фігачив прищепами весь там. Було їх дофіга. Думаю, щоб гарантія вже була, що щось прийметься, щоб був кущ. А вони раз і прийнялись всі. Тут я сидів і чухав репу, блін, що ж видалити. Ну, от лишив три прищепи, і то забагато, мабуть, треба було дві лишити. Ось така. О, і дві окуліровочки ось. Так, знову я від теми відволікаюсь. Так. А, це я показував. Ось. Ще один. Це на цьому. На підвої, на підщепі із корінням, ото, що я купляв вже готове. Оце росте теж виноградик. Сорт ще не визначився. Хазяїн, у якого я дрючки брав, каже, чи хусаїд, чи різомат. <laughs> Я робив фотки у нього, його врожаю. Ну, на різомат схожий, але трошки світліший. Ну, як, різомат він такий рожево-красно-коричневий, а цей у нього таке і біле з червоним, таке от. Потім продемонструю. Як буде якийсь же врожай, то буду визначати сорт більш точніше, чим різомат чи хусаїд. <laughs> Так. Ну все. На цьому на сьогодні поки що все. До побачення.